Погляньте, цей велосипед обладнаний серворулем. Наскільки ж це зручно? От виставив руль під себе, один рух, і ти його зафіксував. Чергова новиночка — це ось такий Batavus на двадцять восьми колесах. Погляньте лише на його косметичний стан. Він в ідеальному стані, все збережено. І захист збережений, тобто ні однієї тріщинки, бо такі нюанси деколи бувають. Класична рама, і це велосипед на велику людину, тобто от десь орієнтовно хоча б метр вісімдесят, метр дев'яносто потрібно мати, бо на мене він трішечки завеликий. Крім цього, обладнаний вже під сиділом амортиза-, амортизованим. Це дуже зручно. Ось таке сидіння силіконове, зручне, широке. Крім цього, дивіться, навіть ось такі нюанси, його рідний насос в комплекті, ось така громістка ніжка, через яку можна навіть перецепитись. І це ще не все. Планетарочка на сім швидкостей тут стоїть. Nexus Shimano, ролерні гальма ззаду, ось такий багажник громісткий, повноцінні крила повнорозмірні, що спереду, що ззаду. Крім цього, погляньте на цю вилучку, як вона тут круто працює. І такі нюанси, навіть А Б С також є, це, е, передні гальма. Крім цього, пістоновані усилені овода, погляньте лише, який тут овод подвійний. Ціна такого велосипеда всього лише вісім тисяч дев'ятсот п'ятдесят гривень. Звичайно ж, він в одному екземплярі, тому перейдіть на сайт, подивіться. Супер. Супер.